Український захисник несподівано відзначився дублем у матчі іноземного чемпіонату. Ілля Забарний отримав погані новини від Борнмуту, але потрапив в крутий топ-3 футболісти АПЛ. Українець відзначився довгоочікуваним голом в Британії. Віктор Циганков може сенсаційно покинути Жирону. Аталанта оголосила про співпрацю з черговим українцем. А також за що розкритикували Артема Довбика одразу дует екс-зірок серії А та неочікувані подробиці нового трансферу Динамо Києва. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Барселона офіційно продала свого коштовного невдаху. Вітор Роке повернувся на батьківщину після не надто вдалого досвіду в Іспанії. Рік тому Барса заплатила за нього 30 мільйонів євро. Зараз його викупив Палмейрес за 25. В Ла Лізі у нього 36 матчів. В них бразилець забив 6 голів. Апеляцію Борнмута щодо скорочення дискваліфікації Забарного відхилили. Про це повідомили британські ЗМІ. Без українця вишні вже встигли програти Брайтону. А попереду ще дуелі з Тоттенгемом та Вулвс. І, як сказав Іраола, одна з причин поразок – саме відсутність Ільї. А тим часом українця визнали другим найшвидшим центральним захисником АПЛ у цьому сезоні. Його максимальна швидкість 34,15 км на годину. Краще лише у Максанса Лакруа з Крістал Пелас. Віталій Миколенко віддав нарешті свою першу гольову в АПЛ, а його Евертон здобув важливу нічию у грі з Брентфордом. Цікаво, що сталося це рівно в 100-му матчі українця в чемпіонаті, тому для нього це було тільки вдвічі приємніше. Микола Кухаревич відзначився голом аж після 3 місяців затишшя. Перемога у цьому матчі закріпила його Хіберніан на 4-му місці чемпіонату Шотландії.
Черговий українець запалив у Польщі. Єгор Цикало оформив дубль у матчі 1/4 Кубка. І це при тому, що грає Єгор на позиції центрального захисника. А його голи так і залишилися єдиними в цій зустрічі.
I to prawda. Ale czasami ta statystyka potrafi coś ważnego nam powiedzieć. Cykało! 2-0! To jest mecz Jehora Cykało! Kapitalny występ nowego piłkarza Ruchu! 51. minuta.
Роман Яремчук став героєм півфіналу Кубка Греції. І ідея залишитися взимку в Олімпіакосі вже виглядає не так і погано. Українець відзначився дублем та асистом у матчі проти АЕКа, а його команда знищила суперника 6-0. В Італії просто якийсь шквал критики хлинув на Артема Довбика. Все більше місцевих експертів говорять про українця в негативному контексті. Екс-зірка серії А Анджело Ді Лівіо сказав: «Я вважаю Клаудіо Раньєрі приголомшливим тренером. Йому все ще належить пояснити мені, як йому вдалося виграти чемпіонат Англії з Лестером. Але склад Роми і так достатньо потужний, щоб боротися за Лігу Європи. Довбик, він травмований, тому правильно, що грає Шомуродов. На місці Раньєрі я б узагалі завжди ставив узбека в старт». Ще жорсткіше висловився колишній нападник Стефан Швох. Очевидно, що це був неправильний вибір. У Роми немає нападника рівня цього клубу. Щоб проявити себе якнайкраще, Довбику доведеться грати 99% ігрового часу в штрафному майданчику. А щодо того, що він був найкращим бомбардиром Ла Ліги, то великий нападник повинен забивати по 20 голів протягом 7 сезонів, а не лише одного разу. Він ніколи не відзначався стабільністю. До слова, Раньєрі сказав, що Довбик вже відновився і, скоріш за все, отримає свої хвилини в сьогоднішньому матчі. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Favbet. Віктор Циганков може залишити Жирону вже в наступне трансферне вікно. Український вінгер привернув увагу провідних європейських клубів ще влітку. І цей інтерес зберігається й досі, повідомляє El Gol Digital. За інформацією джерела, головними фаворитами на підписання є Арсенал і Манчестер Юнайтед. Клуби можуть активізувати свої спроби підписати гравця вже найближчим часом. Але зазначено, що Жирона розуміє, що перехід Віктора не принесе клубу таких великих прибутків, оскільки гравець проводить не найкращий сезон, а половину суми за контрактом піде ще й в «Динамо».
В Аталанті знову з'явився українець. Центральний півзахисник Олександр Драган підписав свій перший професійний контракт з італійським клубом. Про важливу подію футболіст повідомив у день свого 18-річчя. Деталі контракту залишаються невідомими. В цьому сезоні Драган продемонстрував хорошу форму в юнацькому складі, забивши 3 голи та зробивши 2 асисти в 20 матчах. Олександр є вихованцем «Динамо». Він регулярно грає за молодіжну збірну України. Знову перед матчами збірної наша команда несе кадрові втрати. Слідом за Михайлом Мудриком до списку відсутніх можуть додатися Зубков та Судаков. У обох гравців є пошкодження. І, як кажуть медики, навіть якщо їх і викличуть, то кондиції у них будуть неоптимальними. А оскільки нам грати проти Бельгії, то бігати там доведеться багато. В Бразилії пишуть про проблеми з трансфером Мігеліто до «Динамо Києва». Все через нюанси з візою. При цьому сторони вже узгодили оренду з правом викупу. Проблему планують вирішити протягом тижня. Трансферне вікно в Україні відкрите до 11 березня. Нині футболіст – один із найкращих бомбардирів відбору до чемпіонату світу 2026 року. У нього 4 забиті м'ячі, більше лише у Мессі та Нуніса. Під минулим відео для багатьох загадка з Робіном Ван Персі виявилася нескладною. Підсказками були емблеми Арсеналу та Фенербахче, символ Манчестер Юнайтед та мапа Нідерландів. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.